Якщо у вас стоїть крива руль, якщо ви їдете і у вас машину тягне в сторону, навіть якщо у вас піджирає резину, то не завжди винен в цьому розвал сходження. Зараз поясню чому. По-перше, якщо у вас происходить неравномірний ізнос резини, то проблема може бути не тільки в розвал сходження, а частково в ньому. Проблема може скриватися в ходовій частині. Наприклад, у нас не працюють амортизатори або вони неправильно працюють. Буде неравномірний знос шин. Друге, якщо у вас порваті розбиті саленблоки, також буде проблема з тим, що буде їсти резину. Розвал сходженням ці параметри можна витягнути, але це не завжди виходить і не завжди це є доцільним, тому що треба спочатку вирішити питання з ходової частини, а потім вже робити розвал сходження. Тому якщо жере резину, не тільки може бути винен та людина, яка робила розвал сходження, а може бути дійсно проблема в ходовій частині. Стоїть крива руль. Не завжди питання в розвал сходження. При розвал сходженні цей параметр він виводиться. Але якщо у вас є, наприклад, інша якась несправність, наприклад, проблема, у вас дуже сильний люфт в кермовій рейці або в кермовому карданчику. Ви як той руль не виставляєте на розвалі, ви коли будете їхати, він все одно буде уходити в одну чи в іншу сторону. Розвальчики, вони не боги, вони не можуть вам зробити так, щоб воно після розвалу їхало ідеально, якщо є якась проблема в автомобілі. То також може бути питання не до розвалу, а саме там до якогось вузла в автомобілі. І саме головне, з чим от найбільше жалуються люди, кажуть, я у вас зробив позавчора розвал сходження, я от виїхав по городу, все було нормально, я виїхав на трасу, у мене машину веде. То, звісно, буде вести машину, як у тобі резині вже 15 год. Резина дуже сильно впливає на те, як у вас веде автомобіль. Навіть якщо зробити ідеальний розвал сходження, а у вас буде поведена резина, чи на ній вже є неравномірний знос, машину буде тягнути. Гума, вона також має дуже великий факт в тому, як у вас управляється машина. Тобто ми не дивимося тільки по протектору, подивився, о, у мене ще протектор нормальний, те, що резині 15 років нормально, там ж протектор ще є. Ні, тому що саме цей параметр, саме стан гуми, він також впливає, тобто також впливає на те, як на поведінку автомобіля. Тому дуже багато хто приїжджає, ти їм покажеш, ну ось дивіться, у вас всі параметри, кастер, все, угли, все стоїть в зеленій зоні, все ідеально. Він каже, да ну ні, ну машину веде. Береш колеса, перекидуєш містами, все, не веде машину вже. І також ще може бути проблема в спущеному колесі. Тобто, якщо у вас різниця в тиску в колесах, то вас також може підводити машину. То якщо десь впав тиск в колесі, тобто її може підводити. Тобто, в першу чергу, там, якщо ви їдете, якщо ви десь їдете і у вас почало машину вести в сторону, тобто перевірте тиск повітря в гумі. Якщо ви перевірили, там у нас написано впав тиск, заїжджаєте на шиномонтаж, щоб хлопці перевірили, чи не зловили там ви нічого, що не дає вам, що спускає колесо. Тобто, ну а далі вже дивитесь, не завжди можна визначити, чи збит розвал сходження ваш, чи ні.